Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято тих, хто згідний у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок. Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя, до перемоги. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, солдате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа матір тебе хай огортає.
Народилися тут, виростаємо тут, на своїй незалежній землі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Нам є що захищати, нам є що берегти, Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. Ми України діти, вона одна у нас. У своєму краю, у військовім строю, ми солдати тепер я і ти. Важко вчитись, брати, легко буде в бою, хай він буде учбовий завжди. Важко вчитись, брати, легко буде в бою, хай він буде учбовий завжди. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті, нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. Ми України діти, вона одна у нас.
Стоїть козак на чорній кручі, в задумі буйна голова,
а з ним дівчина чорноброва, в неї розплетена коса, а з ним дівчина чорноброва, в неї розплетена коса.
Повіяв вітер, вітер буйний, зайшлося серце від жалю,
бо козак їде на чужину, лишає дівчину одну. Бо козак їде на чужину, лишає дівчину одну.
Ой, куди їдеш, від'їжджаєш, нещасна доленька моя,
на кого мене покидаєш, на кого русая коса, на кого мене покидаєш, на кого русая коса.
Ой, ти, дівчино, серце моє,
я їду в дальні края,
та за країну нашу рідну ладнаю шаблю і коня, та за країну нашу рідну ладнаю шаблю і коня.
Стоїть
козак на чорній
Очі, задумі буйна голова.
А з ним дівчина чорноброва, в неї розплетена коса.
А з ним дівчина чорноброва, в неї розплетена коса.
Прощай, село ріднесеньке, прощай, Україно, прощай, саду зелененький, прощавай, дівчино, прощай, саду зелененький, прощавай, дівчино, а в тім саду зелененький, там сонечко сяє, край віконця на калині соловей співає, край віконця на калині соловей співає. Співай, співай, соловейку, співай на калині, та не завдай жалю серцю молодій дівчині, та не завдай жалю серцю молодій дівчині.
А я піду на війноньку, буду воювати.
Та й про тебе, серденятко, буду споминати. Та й про тебе, серденятко, буду споминати. Прощай, село ріднесеньке, прощай, Україно, прощай, саду зелененький, прощавай, дівчино, прощай, саду зелененький, прощавай, дівчино.
Війна,
Війна і знов криваві ріки, і бій гармат, і шаблі дзвін, могили, сироти, каліки і сум покинутих руїн. Але за меч, за меч, на бій кривавий, за край, за волю, за своє, наш ворог підлий, лукавий вже кров по наших селах ллє. Руйнує, нищить і грабує ордою диких розбишак, борців розстрілює, катує, скидає в яму, як собак. Але за меч, за меч нехай поляжем, на те настали скрізь жнива. Але і смертію ми скажем, що Україна ще жива. Слава Україні! Героям слава!
Суботу пізненько, в неділю раненько, кувала зозуля в саду, жалібненько, кувала зозуля в саду, жалібненько. Ой, то ж не зозуля, то рідная мати, вона виряджала синочка в солдати, вона виряджала синочка в солдат. Іди, іди, сину, іди, не барися, живим і здоровим додому вернися, живим і здоровим додому вернись. Я ж думала, сину, невісточку брати, а ти від'їжджаєш свій край захищати, а ти від'їжджаєш свій край захищати. Ой, сину ж мій сину, моя ж ти дитино, на кого лишаєш молоду дівчину, на кого лишаєш молоду дівчину?
Лишаю я, мамо, товаришу тому, який повернеться
Із війська додому, який повернеться із війська додому. Суботу пізненько,
В неділю раненько кувала зозуля в саду, жалібненько кувала зозуля в саду, жалібненько.
Плаче свіча, плаче небо, плачуть люди. Від болю рветься серце на куски. Серед нас живих не буде їх, не буде. Вічна пам'ять вам, герої земляки.
Чорний ворон, чорний ворон, літає та кряче, скажи ж мені, чорний ворон, чого серце моє плаче? Скажи ж мені, чорний ворон, чого серце моє плаче? Скажи ж мені, чорний ворон, де мій син гуляє, в чистім полі край дороги, лежить собі спочиває, в чистім полі край дороги, лежить собі спочиває, лежить собі молоденький, нічого не знає, над ним ворон чорнесенький, кругами кружляє, над ним ворон чорнесенький, Лугами кружляє, лежить собі молоденький, нічого не чує, за ним, за ним рідна ненька, день і ніч сумує, за ним, за ним рідна ненька, день і ніч сумує, чорний ворон, чорний ворон, літає та кряче, скажи ж мені, чорний ворон, чого серце моє плаче, скажи ж мені, чорний ворон, чого серце моє плаче? Йшла дівчина чорноброва від криниченьки, а за нею козаченько та й водиченьки. Зупинилася сорока, усміхнулася, а відерце із водою похитнулися. Зупинилася сорока, усміхнулася, а відерця із водою похитнулися. Два відерця із водою похитнулися, а уста її вишневі посміхнулися. Пий, козаче, мій соколе, ще краплиноньку, бережи, як рідну неньку Україноньку. Пий, козаче, мій соколе, ще краплиноньку, бережи, як рідну неньку Україноньку. Хто не зрадить, того люди не Цураються, і з доріг завжди додому повертаються. Хай тебе зустрічає радо вся родинонька, не забудь же де-небудь ти Україноньку. Хай тебе зустрічає радо вся родинонька, не забудь же де-небудь ти Україноньку. Не забудь же де-небудь ти Україноньку.
А нашого квіту по цілому світу насіяла доля від рідного полю.
А нашого квіту по цілому світу насіяла доля від рідного полю, від отчої хати, що щастям багата, крізь роки й омани, а цвіт наш не в'яв. У очі стороні співається мені, дзвінкіше кожну мить, мов радість гомонить. Відлунить у піснях, що ви моя рідня, гра доля на струні, у очі стороні.
А нашого квіту ой як не люби.
І слава й колосся добром налилось.
Я тут народила, співала й любила.
Велика родина моя Україна, у очі стороні співається мені, дзвінкіше кожну мить, мов радість гомонить. Відлунить у піснях, що ви моя рідня, гра доля на струні, у очі стороні, у очі стороні.
Гуляв я три роки, та й не знав я мороки, аж до пори.
Чорнява дівчина не хоче любити, ой, хоч я ж та й умри. Чорнява дівчина не хоче любити, ой, хоч я ж та й умри.
Прийшов я до хати, та й став під віконце, там сидять старости.
Сидять, розмовляють, дівчину питають, чи підеш заміж ти? Сидять, розмовляють, дівчину питають, чи підеш заміж ти?
І батько, і мати всі згодні віддати, а братики ні.
Брати мої милі, орли закрилі, допоможіть мені. Брати мої милі, орли закрилі, допоможіть мені.
Брати рідні други привели до лугу, а я про те знав.
Я батькові неньку і ще молоденьку, я взяв та й украв. Я батькові неньку і ще молоденьку, я взяв та й украв. Я батькові неньку і ще молоденьку, я взяв та й украв. Ти зі мною, сотнику, у саду постій, сотня на світанні вирушить у бій, лине понад річкою пісня солов'я. Сотнику, сотнику, я навік твоя, сотнику, сотнику, я навік твоя, сотнику, соколику, їде дивника, на коні ти скачеш, у дівочий знак, ти нікому кривди, вибач,
Не звик, ти мій омріяний мужній захисник, ти мій омріяний мужній захисник. Не карай полковнику сотника за те, що зі мною нічку оцю не проведе. Паночку полковнику, ти ж моя рідня, сотнику, сотнику, знай, що я твоя, сотнику, сотнику, знай, що я твоя. Сотнику, соколику, ніби дивника, на коні ти скачеш, у дівочих снах, ти нікому кривди вибачать не звик, ти мій омріяний мужній захисник, ти мій омріяний мужній захисник. Сотнику, соколику, ніби дивника, на коні ти скачеш, у дівочих снах, ти нікому кривди вибачать не звик, ти мій омріяний мужній захисник, ти мій омріяний мужній захисник.
Незалежна моя батьківщина, я борюся за тебе щодня. Ти для мене як матір єдина, Богом дана нам рідна земля, духом сильна і вільна країна. Ти як квітка завжди молода. Не сумуй, буде все Україна, зникне клята російська орда. Незалежна моя Україна, ми здолаємо всіх ворогів. Буде жити квітуча країна без загарбників і без катів.
Мала мати сина і просила долі, щоб віддав багатства, як пшениці в полі. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода, хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода. А як став дорослим, то почула мати, я йду з братами землю захищати. Хай буде воля, воля і свобода, Хай буде забава і дівоча врода, хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода. А коли прощались, плакала калина, а із нею разом молода дівчина. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода, хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода. Ой, ви добрі люди, українці, браття, будьте всі щасливі, вільні і багаті. Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода, хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода. Слава Україні!